Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікава тема. Як зрозуміти чоловікові на етапі знайомства, що з ним поряд темпераментна жінка? Це на консультаціях мені чоловіки задають дуже часто це запитання. Чому? Тому що вони розчаровані. Перша, друга, третя жінка, начебто секс на початку є, а потім бах, зникає. А що це було взагалі? Чому це зникає? Чоловік бере це на себе, можливо, я якийсь став з часом взагалі не такий. І це, звісно, б'є дуже сильно по самооцінці. І чим довше чоловік в таких стосунках, тим більше він себе знецінює і тим гірше йому з часом. Тому ось таке от запитання, воно достатньо адекватне, тому що, знаєте, у людей різні темпераменти. У мене були пари, які займалися сексом один-три рази на рік. Як чоловік, так і жінка. Це їх влаштовувало. От це от прекрасно. А що ж робити, коли ти розумієш, що для себе секс також важливий? Тому що, якщо в тебе є секс, в тебе нормальна самооцінка, в тебе є хороші стосунки з твоїм партнером, і ти акцентуєш увагу, наприклад, на роботі, на заробітки, на своїх досягненнях. Тобто ось формується такий баланс. А от якщо немає сексу, немає задоволення, ще до цього знижується твоя самооцінка, то взагалі по життю йде дисбаланс. Але знаєте, багато чоловіків вважають, що якщо жінка виглядає сексуально, тобто це якийсь одяг, можливо, зовнішність, так, то це про те, що в неї високий темперамент. Але насправді ні. Тому що темпераментна жінка, вона рухається жваво і пластично. Вона має глибокий гнучкий голос, її сміх гнучкий і щирий. І саме головне, вона кайфує від життя. Тобто, якщо вона кайфує від життя, то вона живе взагалі чесно і з собою, вона приймає себе повністю. І знаєте, вона може говорити про дрібниці, які для вас можуть бути неважливо, але ви настільки в це вникаєте, настільки вам стає з нею приємно. Тому може бути таке відчуття, що ви мовчите, але просто залипаєте в це. А ще вона може говорити про тіло спокійно, не жартує з якимось там подвійним сенсом. Вона йде, не йде в обурення, вона не йде в сором. Але все одно вона може відповісти з гумором або з цікавістю.
І знаєте, що це означає? Що вона легка і вона зовсім не зажата. Знаєте, в мене була на консультації також чоловік, який каже, що в нього був минулий досвід достатньо активний. Було дуже таке яскраве сексуальне життя. Звісно, це про короткострокові стосунки. Він побачив дівчину, яка соромилась навіть на нього дивитися в розмові. І вже пройшов цей етап знайомства. Так, можливо, на перших етапах це якось заводить. Але в перспективі ви розумієте, що така дівчина, вона ніколи не буде яскравою в сексі. Ніколи. Це я вам <laughs> кажу як лікар-сексопатолог. Тому що, що б він не робив, як би він з нею не поводився, які кроки до неї не робив для її розкриття, це реально не працює. І повірте, я як спеціаліст також працювала, це не працює за короткий термін. Ви з нею яскраву коханку взагалі не зробите. Тому темперамент жінки залежить взагалі від того, як вона рухається, як вона живе це життя. Вона дивиться в очі прямо, вона цього не соромиться. І в неї немає постійного контролю, тому що вона живе в моменті. От, знаєте, можна так от прям підібрати слово, вона жива. І якщо ви будете спостерігати за цим всім, ви можете помітити, наскільки видно людей, які дійсно чесні з собою, які живі, які не створюють якусь ілюзію, тому що також запитують, ну, всі ж, багато жінок у нас в Україні просто багато пластичних операцій, вони красиві, вони себе так поводять, вони на все згодні, а потім, коли доходить до сексу, до фантазії, ну, це все зникає, тому що це оболонка, цю оболонку потрібно бачити. Коли людина створює образ, а коли вона дійсно жива, коли вона емоційна, коли вона чесна. Тому тут питання вже до вас, на кого ви звертаєте увагу і що ви бачите в цих жінок. Тому що коли ви вибираєте трофей для життя, то майте на увазі, що ви якраз вибираєте просто трофей. Все, нічого з цього не вийде. А потім, звісно, хочеться, щоб цей трофей був якийсь цікавий, щоб можна було про щось поспілкуватися, ще й домовитись, якесь прийняти рішення, наприклад, при конфлікті, або щоб в сексі була якась яскравість. Тому, якщо жінка може дивитися в очі три секунди, не відводити погляд, то це вже говорить про те, що вона відкрита.
Або ще, знаєте, такий невеличкий експеримент. Я взагалі експерименти люблю, ну, тому що я займаюся когнітивно-поведінковою терапією. Якщо ви до жінки дуже обережно дотронетесь рукою, так, начебто ви цього не хотіли, і подивіться на її реакцію, як вона відсторониться, зразу не чіпай мене, як вона відреагує, чи вона відреагує на це з посмішкою. Тому що жінка, яка не має ось цього бар'єру, вона не буде відсторонена. І вона не буде реагувати захистом, а вона буде реагувати зразу включеністю. Тому що ви знаєте, що є жінки, які от начебто торкаєшся, просто торкаєшся, все, не, не чіпай мене, все дратується. І це ж також про те, що наскільки жінка включена. А ще важливий момент про бажання і експерименти варто говорити. І дуже багато соромляться підіймати такі теми. Але це важливо, тому що важливо знати бажання, фантазії, темперамент партнера, з яким входите в тривалі стосунки. Тому що якщо ви замовчуєте, то ви будете мати проблему. І це не обов'язково говорити зразу, наприклад, про Б Д С М, про Б Д С М, що мене це цікавить, або м- якісь прям свої сексуальні фантазії, які вам хочеться. Ви можете просто запитати, а чи тобі подобається пробувати щось нове? І це може бути про життя, наскільки людина взагалі відкрита до чогось нового. Або, наприклад, можна говорити про те, що я полюбляю свободу у всьому. Або наскільки відкрито людина розповідає про свій досвід і не соромиться. І це не тільки обов'язково про сексуальну сферу, це про те, як ви на етапі знайомства ще можете визначити, чи це взагалі ваша людина, чи ні. І саме головне, чи не боїться вона новизни, тому що в довгострокових стосунках обов'язково повинен бути ефект новизни, тому що це нормально, звісно, коли наступає такий постійний побут, вже немає такої зацікавленості, але просто ви з часом можете втрачати свої стосунки. І обов'язково вводити ефект новизни. І якщо людина на етапі знайомства до новизни відноситься не дуже, то ви не думаєте, що в подальшому людина буде цим цікавитися і готова до експериментів. Якщо людина до якогось етапу це не приймає, то, скоріше за все, вона це не прийме. Чому? Тому що те, що я бачу по консультаціям, Жінки мало мотивовані. Вони мотивовані тоді, коли їх кидає чоловік, тобто каже, у нас буде розлучення, тому що це сфера сексуальності, сексу для мене важлива. Тоді так жінка може змотивуватися. Або якщо вона вже розлучилася саме через це, і вона потім починає вирішувати це самостійно. Це так у мене, тому що до мене, звісно, приходять люди з патологією. Але це от для такої категорії жінок мотивація. Самостійно прийти і вирішити цю проблему. Мало хто приходить, тому що по факту вони м- бачать тільки свою проблему, бачать тільки те, що вони хочуть, і не хочуть бачити потреби іншої людини. І це дуже важко, це взагалі неправильно. Я це дуже відкрито говорю, тому що ну, так стосунки не будуються. Не будується, що мені це не потрібно, значить відстань від мене, ти збочинець. Ні, тут взагалі тоді скажу так, що можна просто жити одному в такому випадку і взагалі не морочити нікому голову, тому що секс – це важливо для стосунків. Якщо ви знаходите партнера, для якого, чоловіка, наприклад, для якого це не важливо, ну, добре, тоді просто ви можете створити стосунки, ви можете будувати комунікацію. Але якщо для одного це потреба, а для нього, для іншого ні, то це вже як каторга, це вже про вималювання, дай мені, чому я повинен просити, а чому я що взагалі якийсь не такий, чому мене не хочуть. Так, це величезна проблема. І знаєте, я на своєму курсі хочу хотіти, я е, взагалі люблю таку фразу і кажу, що секс – це гра, стосунки – це гра. І потрібно в це грати, грати весело, щоб це було цікаво, щоб це було постійно ефект новизни. Тоді буде лібідо високе. Тому що лібідо – це про думки, це про фантазії. І якщо ви про це ніколи не думаєте, або у вас якісь блоки психологічні, то це проблема. Тому що стосунки не будуються без сексу. Ну, реально асексуальних людей, чоловіків, я, наприклад, взагалі не знаю. У мене таке не траплялося. У мене трапляються більше жінки, які, які кажуть прямо про це, що вони не хоч, не мають лібідо, так, і вони не хочуть, просто не хочуть. А якщо приходить чоловік, то він каже про те, що я люблю свою дружину, але через, наприклад, знецінення мені стало хотітися її менше. Так, жінки також живуть в дуже важких стосунках, і це, звісно, працює в обидві сторони, але чоловік оргазм може отримувати. Це йому легко. Для жінок в більшості випадків, скільки по статистиці, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків жінок не отримують оргазму. Чому? Тому що вони це не вміють робити. Все. Тобто оргазм сімдесяти п'яти відсотків не залежить від чоловіка, а залежить від того, як жінка знає своє тіло, наскільки в неї немає цих психологічних блоків. Але, щоб це вирішити, жінка повинна сама хотіти це вирішити. Тому тут не питання в тому, що з вами щось не так, хоча це абсолютно нормально, якщо ви будете аналізувати і подумаєте, можливо, ви створюєте таку якусь атмосферу, що жінка не хоче, так? Але тут варто і подумати про те, чи жінка має якісь взагалі внутрішні проблеми. Якщо жінка не відчуває оргазм, лібідо в неї не буде. Оце стовідсотково. Якщо жінка не може розслаблятися, вона постійно контролює, це проблема жінки. І в більшості випадків так, так мозок жінки влаштований, що на секс виділяється менше часу. От у чоловіка є збудження, все в голові тільки секс, його нічого не відволікає. Жінок завжди відволікають багато факторів. І щоб це, цього не було, цьому потрібно вчитися. Тому, знаєте, я завжди кажу про те, що на етапі знайомства обов'язково ви повинні цікавитися і розуміти сексуальний темперамент партнера, чи то чоловіка, чи то жінки, тому що в подальшому це буде величезна проблема. І навіть якщо для чоловіка, наприклад, або для жінки хочеться кожен день сексу, іншому партнеру, наприклад, раз на місяць, це вже створює якусь проблему. Тому що це велика різниця кожен день і раз на місяць. Що тут можна зробити? Заставити когось? Ну, чоловіка не заставиш, якщо в нього такий темперамент раз на місяць, а жінка хоче кожен день. Так, і жінки також бувають дуже темпераментні. Немає різниці, це чоловік чи жінка, тому що темпераменти однакові. Просто питання, чому ви знаходите собі того партнера, який вам не підходить по темпераменту? Тому що це ілюзія, це, знаєте, як про цю незайману дівчинку, яка боїться навіть в очі подивитися. Тобто чоловік прожив яскраве сексуальне життя, він готовий експериментувати далі, тому що йому вже просто секс не цікавий. А тут незаймана дівчинка. Так, його збуджувало це на деякий час, але в реальній перспективі ось ця от незайманість зацікавленості далі вже немає. Тому, тобто, з однієї сторони, незаймана дівчинка, яка збуджує, і хочеться, щоб в подальшому вона була просто якоюсь богинею в сексі. Ну, це нереально. Цього взагалі ніколи не буде. Тобто це така повинна бути глибинна психотерапі... психотерапевтична робота, ну, мабуть, роками.
Тому що, мало того, це ще є особистість людини. Якщо вона тиха, спокійна, наприклад, без травм, вона не буде такою дуже темпераментною. Розумієте? Тому звертайте увагу, як людина себе поводить, на її дії. Задавайте питання, про які я вам перечислила. І це дасть розуміння того, яка людина перед вами. Не потрібно зразу говорити про секс. Ви просто можете задавати конкретне питання, як ти до цього відносишся, як ти до новизни, до спонтанності. Чи ти можеш просто різко зібрати речі і поїхати кудись? Все, це багато про що говорить. Так, на перших етапах, можливо, ще людина не може так швидко розкриватися, як би хотілося, але, в принципі, якийсь місяць, два, три, це можна максимум дізнатися про людину, якщо ви будете задавати правильні запитання. Тому мені цікава ваша думка. Чи взагалі ви, як ви зчитуєте по людині, яка вона? Наскільки наскільки вона відкрита, наскільки в неї емоційний, можна будувати з нею емоційну близькість, наскільки вона буде темпераментна в сексі? Чи взагалі задавалися таким питанням? Тому пишіть, дуже цікаво.